Вітаю, дорогі мої українці, на моєму ютуб-каналі LIDA iz Ukraine в розділі «Життя-буття». Як бачите, наше українське життя перетворилось на повну темряву, як вночі, так і вдень. Тож у нас з'явились мрії. Мрії. Я мрію бачить синє небо, а не чорні клуби диму. Я мрію чути спів пташок, а не свист куль в лиху годину. Я мрію бачить радісних дітей, граючих під мирним небом, щасливих мамочок в країні, а не зруйноване життя й розгром. Я мрію їхати по країні і бачити квітучі поля, волошки, ромашки по пшениці, а ще соняшників величезна голова. Я мрію бачить гомін міст, як люди на роботу вранці поспішають, і переповнені маршрутки, які біжать одна за одною і надію не втрачають. Я мрію чути рідний ліс, де зозулі перегукуються одна з другою, верхівок сосен свист, що вітер виграє над головою. Я мрію бачити село, там гуси гакають та качки, а там все і раніше так було, спокійно і без зайвої прокачки. Де чолов'яга з капелюхом протягне «здрасте», як наче знаємось давно, то так колись було. Я мрію бачити і чути все, і дотик, і ніжний спів, і рідний присмак країни України священних днів.